Я стала жертвою. Справедливості заради слід уточнити, що жертвою власних скажених ідей та невгамовного шила в п'ятій точці, але суті то не змінює. Влітку 2021 року я вирішила піднятися на 50 найвищих вершин українських Карпат. Не в рамках одного походу, а здійснюючи регулярні радіальні виходи. Півроку підготовки, дослідження на предмет достовірного переліку вершин, купівля екіпірування, і ось я готова починати. Перший похід заплановано, квитки куплені, що могло піти не так? Ах так, забула уточнити. Перший похід мав відбутися 24 лютого 2022 року. Похідне екіпірування в рюкзаку змінилось на евакуаційне, життя перевернулося з ніг на голову, а мрії стали розкішшю та забаганкою. Але коли за півроку війни нервова система почала збирати валізи та тікати до бісової матері, стало очевидно – далі так продовжувати не можна. І я вирішила за будь-яку ціну зробити те, що планувала. Свого роду це стало історією мрії, яку не змогла знищити війна. 4 липня 2022 року я і розпочала цей тернистий шлях. За ці 15 місяців вдалося зійти на 41 гору за абсолютно різних умов. В спеку, в дощ, в туман, снігами та кригами, туристичними стежками та богом забутими зарослями гірської сосни. Більше того, за певних обставин довелось масштабуватись і поставити за мету зійти на 100 найвищих вершин, а не на 50. Я знаходила в Карпатах неймовірні локації та історичні пам'ятки – бункери, окопи, бліндажі, зруйновані казарми. І саме в цей момент мене переповнювало бажання, аби це побачив кожен. Саме тому я і тут. Так що, почнемо? А починається кожна історія однаково – з потяга. Сьогодні ми їдемо до Буковеля, найпопулярнішого гірськолижного курорту України. Але цікавить нас не перелік доступних активностей курорту, а гора Синяк, що височить над ним. Гора висотою в 1665 метрів розташована на території Івано-Франківської області в межах Карпатського національного природного парку. Легких шляхів я не шукала ніколи, тому замість того, аби вийти на цивільну стежку, ми вирішили зрізати та йти кущами. Розумні люди пишуть, що назву Синяк ця вершина отримала через синюватий відтінок. Фактично синього кольору я не побачила, а ось золотий вразив мене сильніше.
Піднімається вітер. На вершині має бути дуже сильно вітряно. Вже навіть тут відчувається. Але осінь золота. Гляньте, яка краса. Любіть Карпати в будь-який сезон. Людей немає, а природа неймовірна.
Піднятись на гору і зійти з неї можна за один день. Особливо шустрий цілком впорається за декілька годин. До вершини веде декілька стежок і кожна має маркування. Заблукати майже без шансів.
Знаєте, яка найкраща новина, яку можна почути в горах?
40 хвилин майже по рівному йти, так. Відпочиваючи, релаксирує. Так, відпочиваючи. Отак.
І це супер.
A few moments later.
Коли гід вам каже, що далі 40 хвилин пологої стежки, не вірте. Ніколи не вірте.
Ну добре, добре, це точно не найважчий шлях до вершини. І ось ми вже сходимо на полонину Томнатик. І знаєте що? Вид зверху неймовірний.
Піднявся дуже сильний вітер, довелося утеплюватись.
Приблизно з 1400 метрів і до самої верхівки гора покрита суцільними кам'яними розсипами, характерним явищем для горган. Синяк разом із сусідньою вершиною Малий Горган та Хом'як створюють невеликий хребет протяжністю близько 5-6 кілометрів. На цьому етапі неможливо не зупинятись кожні 5 чи 10 хвилин, аби не помилуватись панорамами на 360 градусів. Звідси видно і полонину Томнатик, і весь цей невеличкий хребет. Тут же доведеться діставати весь захист від вітру, який маєте, адже інколи пориви настільки сильні, що встояти на ногах буде досить непросто.
Але все це варте того самого моменту, коли нарешті доповзаєш до вершини гори. Синяк відмічений туриком із українським прапором, ідентифікуючою табличкою та дзеркалом для найкращих селфі. І як ви могли здогадатись, із тим невгамовним вітром варіант залишитись пообідати на вершині, споглядаючи краєвиди, був мало реалістичним. Але, як то кажуть, у самурая немає цілі, є тільки шлях. І погодьтесь, звисока цей шлях виглядає епічно. Перша найулюбленіша частина походу для хайкера, звісно, крім тих, хто має проблеми із колінами, то спуск із надзвичайно гордою поставою підкорювача вершин. Друга – обід з улюбленими смаколиками і з неймовірним навколишнім пейзажем. Вже заради цього варто вирушати у походи, хіба ні? Але головне пам'ятати, осінній час, відведений у горах, вкрай обмежений, тому завжди є вірогідність спускатись до фінішної точки у темноті, як, власне, і сталося з нами. Благо, налобний ліхтарик та досвідчений гід із прекрасними навичками орієнтування – це все, що необхідно в таких ситуаціях. Більше того, бонусом можна отримати вид на місячне сяйво над вершинами гір та вечірнє село, що відблискує золотом. Загалом маршрут не складний, вартий уваги та точно стане прекрасним варіантом дозвілля при візиті в Буковель у будь-який сезон. При бажанні та хорошому темпі за один день можна встигнути і на сусідні вершини гір Хом'як або Малий Горган. Загальна дистанція від Буковеля до вершини та назад складає трохи менше 15 кілометрів. Набір висоти – близько 800 метрів. А ідеальне завершення будь-якого походу – це, ну тут точно не треба уточнень. Головне виспати стільки, скільки потрібно організму, та з чистою совістю насолоджуватись ранковими або пообідніми видами, плануючи наступні сходження. Аби не пропустити наступні відео, є один простий рецепт. З вас лише лайк та підписка. Більше про походи у моїх соцмережах, тому долучайтесь і надихайтесь на власні сходження.